Коли пролунав третій дзвінок, у будинку професора Кравченка вже ніхто не сумнівався: вечір закінчиться погано. Перші два всі сприйняли як випадковість: стара електропроводка, примхи погоди, невдала година. Але третій дзвінок пролунав рівно о 9:00, як і було обіцяно в записці, знайденій уранці в бібліотеці. Коли пролунає третій дзвінок, правда вийде назовні. Професор Андрій Кравченко зібрав гостей у своєму заміському будинку з нагоди нібито скромної вечері. Насправді кожен із присутніх мав причину не любити господаря, і кожен боявся цього вечора. Сам Кравченко був людиною блискучого розуму і важкого характеру, історик, колекціонер, викладач, який знав про минуле інших більше, ніж ті хотіли б. Серед гостей була його племінниця Марта, холодна, стримана жінка з уважним поглядом, колишній колега професора Олексій Данченко, з яким вони не розмовляли вже 5 років, молода секретарка Ліля, занадто тиха для такого дому, бізнесмен Віктор Руденко, який фінансував дослідження Кравченка, та сусідка, пані Ольга, вдова з бездоганними манерами і надмірною цікавістю до чужих справ. О 9 годині 10 хвилин світло раптово згасло. Хтось скрикнув. Коли генератор знову запрацював, професор Кравченко лежав на підлозі кабінету з розбитою склянкою поруч. Він був мертвий. Поліція приїхала швидко, але через заметіль дорога зайняла час. Слідство очолив капітан Михайло Вербицький, людина небагатослівна, з уважними очима і звичкою слухати більше, ніж говорити. Він одразу зрозумів: це не випадкова смерть. Результати огляду показали отруєння. Отрута була без смаку і запаху, діяла повільно. Професор помер приблизно о 9 годині 10 хвилин, саме тоді, коли зникло світло. Склянка з-під вина була єдиною, з якої він пив. Отже, мовив Вербицький, дивлячись на гостей, хтось із вас мав доступ до напою до вимкнення світла або знав, що станеться далі. Кожен мав алібі. Марта була на кухні з Лілею, Данченко курив у вітальні з Руденком, пані Ольга стверджувала, що молилася у своїй кімнаті. Усі слова звучали переконливо. Проте Вербицького зацікавила дрібниця – дзвінок, старий настінний дзвінок у коридорі, підключений до окремої батареї. Хто і навіщо подзвонив тричі, він знайшов у бібліотеці зошит професора. Останні сторінки були присвячені не історії, а людям: імена гостей, короткі нотатки, дати, компрометуючі факти.
Кравченко збирав не лише артефакти, він колекціонував таємниці. Марта знала, що її спадщина під загрозою. Данченко боявся, що спливе давній плагіат. Руденко не хотів, щоб дізналися про незаконне фінансування. Ліля приховувала фальшивий диплом. Пані Ольга, у її справі була лише одна фраза – справжня причина смерті чоловіка. Вербицький запросив усіх до вітальні наступного ранку. Сніг ущух, і повітря було надто чистим для такої брудної правди. Професор Кравченко не планував просто повечеряти, почав він. Він збирався викрити вас, дзвінок був сигналом, перший – попередження, другий – перевірка, третій – кінець. Він подивився на пані Ольгу. Ви єдина, хто мав доступ до дзвінка, ваш покійний чоловік був електриком, ви чудово розумієтеся на таких речах. Вона не заперечувала. Мій чоловік не помер від серцевого нападу, сказала вона тихо. Кравченко це знав, він допоміг приховати правду, а потім почав шантажувати мене. Я лише хотіла, щоб усе скінчилося. Ви отруїли його заздалегідь, продовжив Вербицький. А вимкнення світла і дзвінок були лише виставою. Ви знали, що він помре саме тоді. Пані Ольга зітхнула. Він любив істину більше за людей, її заарештували без опору. Коли всі розійшлися, Вербицький ще раз глянув на будинок. У вікнах більше не було світла, і дзвінок мовчав. Правда справді вийшла назовні, але, як завжди, залишила по собі порожнечу. Він подумав, що найбільша небезпека не в таємницях, а в людях, які вирішують, коли саме їх розкривати. І більше ніколи не дивився на дзвінки так само.